Так, ну а тепер докладніше поговоримо про те, чим сьогодні цілили росіяни по Україні, і потім будемо на цю тему також говорити з експертом. З тієї інформації, що відомо на зараз, що по Полтаві росіяни поцілили ракетою Х-22, а історичний центр Одеси атакували балістикою. Так розповідають в повітряних силах. Загалом цієї ночі окупанти використали щонайменше 165 одиниць зброї для обстрілу українських міст. Серед усього 14 іскандерів, 8 крилатих Х-22-32, 8 ракет Х-101, Х-55, 10 керованих Х-59-69, 2 керовані ракети Х-31П і 123 ударні дрони. Нагадаємо, в ніч на 1 лютого росіяни атакували низку міст, зокрема Одесу, Полтаву, там зруйновані будинки, є загиблі і травмовані люди. Ну, ще, в принципі, і Харкову, і Запоріжжю теж дісталося. А от чим атакували, чому саме так і чи можемо говорити про якусь певну тактику росіян? Про це далі говоримо з авіаційним експертом і аналітиком Костянтин Криволап, далі з нами на зв'язку. Пане Костянтине, моє вітання. От хочемо від вас почути більше деталей про те, чим атакували сьогодні, чому стільки було піднято авіації.
Вітаю.
Якщо раніше, наприклад, Х-22 не летіли по містах, то сьогодні це було. Як би ви взагалі могли це прокоментувати, зокрема й те, що ось така масована атака по прифронтових містах, ну, крім Полтави, відносно вона там. Що це було?
Ну, дивіться, в основному раніше атаки як проходили? От логіка атаки була яка? Запускаються шахеди, наше ППО якось працює, напружується, вони всю ніч літають, у нас є якісь елементи втоми, виснаження бойового запасу. Потім починають літати крилаті ракети, в основному Х-101 і Х-555, які літаки Ту-95, ТМС вилітають там з Оленії або з Енгельса, летять там або в Волгоградську область, або там на Каспій, звідки запускають ракети, нам відомо, коли вони прилетять, всі очікують, невідомо тільки, куди вони будуть летіти, ну, потім якась інформація про це є. І в цей час росіяни намагаються, да, і тут дуже важливо, щоб ці ракети літали в світлий час, щоб щось було видно, тому що в них, крім системи наведення GPS і інерційної системи, є ще навігація по карті, скажімо так.
І це потребує, щоб було світло. А вже наприкінці цієї атаки, коли ППО серйозно відпрацьовує ракетну атаку саме Х-101 і Х-555, в цей час десь запускаються або з МіГ-31 Х запускають кінжали, або запускають оперативно-тактичні комплекси «Іскандер-М». І фактично все, що було до цього, це було, ну так би мовити, створення білого шуму. А вже саме ураження, воно передбачалося кінжалами і «Іскандерами М».
Угу.
Тому що сам по собі «Іскандер-М» – це досить точна зброя. Але його корейський аналог КН-23, він вже не така точна зброя. Якщо «Іскандер» може там вражати, ну, можна сказати, з підтвердженою точністю, там до 10 метрів, то КН-23 він вражає вже з точністю 300 метрів. Що таке точність 300 метрів? Ну, кругове вірогіднісне відхилення. Це значить, що половина ракет попаде в радіус 300 метрів. А всі інші ще далі впадуть, розумієте?
Угу.
А от у ракети Х-22, оцього монстру радянських часів, ще там до 70-х років вона була запущена, вбивця авіаносців, вона взагалі розрахована на те, що вона буде нанести ядерний удар, ядерну бойову частину.
Угу.
І цією ядерною бойовою частиною, чи попаде вона в скупчення кораблів або авіаносців там з точністю 20 метрів чи 600 метрів, значення немає, там все буде палати і горіти. Да? А зараз цієї ракети бойова частина ядерна не використовується, а стоїть фугасна тонна 960 чи то 980 кілограмів. І в неї точність у цієї тонни вибухівки 600 метрів. Тобто, коли її пускають по містам, де завгодно, її неможливо використовувати в військових цілях.
Угу.
Тобто ти не можеш попасти точно. Нема вже тих часів, коли там був плац як стадіон, і там сконцентрувалось там і техніку, і людей, і все інше. А це виключно терористична акція. Коли ти не знаєш, куди ти попадеш, але ти розумієш, в радіусі 600 кілометрів ти десь щось попадеш. І ураження буде, і люди будуть страждати, будуть вбиті, будуть поранені, будуть руйнування будівель, споруд, інфраструктури, все що завгодно. Це виключно така мета.
А наскільки складно таку ракету перехопити, збити?
Ця ракета, вона називається аеробалістична, тому що вона запускається з літака, тому вона не зовсім там по параболічній траєкторії летить, як, скажімо, ракета з землі запущена балістична. А вона спочатку летить горизонтально, а потім вона починає летіти і завершає свою частину по параболі. Тому її називають аеробалістична. Це ракета, яка запускається, до речі, вона була створена в рамках проекту 22-го виробу, і це Ту-22 спочатку був, потім Ту-22 М2, М3. Тобто це ракета була, літак був створений під цю ракету, отак скажемо. І це
Як швидко вона летить?
вона летить з швидкостями там 3-4, 3,5-4 швидкості Маха, тому що запускає оцей літак Ту-22М3, який здатен розвивати надзвукову швидкість там близько 2-2,5 махів. Він її пускає, він може нести дві ракети, може навіть три, але йому вже там він підстрахувати йому вже важко, дві він може нести. До речі, це один із таких випадків, коли росіяни використали по дві ракети Х-22. Зазвичай вони використовують тільки по один літак, одна ракета.
Угу. А куди вона може долетіти, ну, от теоретично, якщо говорити? Тому що, знаєте, у нас деякі люди розслабилися. От я щойно розповідала цю інформацію про те, що одну родину врятувало те, що вони о 7:40 ранку взяли дитину і почалася повітряна тривога, одягнулися і вийшли з будинку, пішли в укриття. Зазвичай люди розслабляються і вже, особливо коли це вихідні і так далі, там ну, не виходять. І ось тут те...
І третій рік війни.
Так.
І третій рік війни, я кажу.
І ось тому цікаво, який її кілометраж, куди вона може долітати. Ну, а потім я вас окремо ще спитаю про Х-101.
Значить, ця ракета може літати за тими характеристиками, які були закладені, 600 кілометрів.
Угу.
Але фактично вона літає не далі 450. Запускають її не ближче, ніж там 100-150 кілометрів від лінії бойового зіткнення, тому що Ту-22 М3 – це здоровенний літак, його добре можна побачити. Якщо там буде десь знаходитись наш С-300, то він може його вразити, тому вони так близько не підлітають. А я вже не кажу там про Петріот. Тому фактично її треба там берегтися на відстані від 150-200 кілометрів від кордону або лінії бойового зіткнення. Ну, це реальна така відстань, на якій найбільш вирогідні влучання.
Угу.
По Х-101. Сьогодні запустили 8 крилатих ракет Х-101 з бомбардувальників. Раніше вони запускали їх далі, ну, вглиб, якщо можемо так сказати, а зараз по прифронтових. Чому?
А тут взагалі там дуже цікава історія. Спочатку злетіло з Оленії вночі, злетіло 5, потім з'ясувалося, що 6 літаків. Потім два літака зробили якийсь маневр в Волгоградській області та неподалеку від аеродрому Енгельс-2 і імітували нібито запуски ракет. Потім вони сіли в Енгельсі, а 4 полетіли далі. І там біля Волгограду, там на цьому сховищі, водосховищі, над цим водосховищем запустили ці ракети. По дві ракети з кожного літака. Більше двох ракет вони останнім часом там намагаються не чіпляти. Ресурс цих літаків не безмежний. І чому били по таким близьким місцям? Ну, зараз зрозуміло росіянам, що ну, Київ досить надійно захищений. Ми ще отримали декілька систем. І якщо запускають Х-101, то їх ефективність не така велика. А от якщо їх запускати там ближче до лінії бойового зіткнення по цим містам, то є вірогідність, що її не встигнуть там перехоплювати, тому що не будуть на неї розраховувати, будуть розраховувати, що вона пролетить мимо, щось таке. Чому саме недалеко пускали, є, може, там кілька версій, кілька гіпотез, але нічого ну, такого логічного я не зміг придумати, крім того, що росіяни розуміють, що далеко ці ракети не зможуть залетіти, тому що там є ППО. А от поблизу, то тут можемо ще на щось сподіватися.
Ну і це, відповідно, швидше летить, що можуть не встигнути, тому що якщо дуже близько, то прилітає швидше.
Да, ну просто час спрацювання системи ППО.
Угу. Пане Костянтине, ще про БПЛА, дрони-імітатори хотіла вас запитати. 123 ударних БПЛА-імітаторів різних типів, райони пусків Курськ, Орел, Міллерово, Брянськ, Приморськ-Ахтарськ, Чауда, Крим і так далі. З різних локацій запускали. Хотіла спитати, що це за імітатори? Що це за така штука?
Ну, імітатор він і є імітатор, да, <laughs> розумієте. Значить, є ж, от 123 – це загальна
Угу. І в чому його небезпека?
кількість цих безпілотників, які були запущені, да, 123. Ну, зазвичай росіяни використовують десь половину, вони використовують дійсно шахеди, а ну, збито, це збитих 56.
56 так було цієї ночі. Угу, угу.
Там схоже на те, що кілька шахедів все ж таки кудись влучили.
Так, збито.
Ну, невелика кількість.
Угу.
Так от, а інше це так звані їх Радіолокаційні імітатори. Тобто там стоїть така приспособа, яка дозволяє цьому безпілотнику значно меншого розміру видавати себе за великий шахед.
Угу.
І тому, коли оператор радіолокаційної станції отримує таке зображення, то він не може з'ясувати, це шахед чи не шахед, і тому треба уражати в будь-якому випадку. І це просто...
А повітряні кулі, їх теж треба вражати? Чи що з ними робити?
Ну, повітряні кулі, їх там не так просто вражати, це по-перше. По-друге, повітряні кулі, ну, застосовують не дуже часто. Якщо б ми застосовували повітряні кулі, це було б досить логічно, тому що взагалі повітряні кулі мають таку спроможність, якщо вони високо підіймаються, вони можуть летіти і будуть летіти на схід. І у американців була навіть така програма, вони довгий час запускали на рівні стратосфери такі аеростати, і вони летіли на схід, і там потім вже в Тихому океані їх там ловили, забирали з них інформацію. А потім з'явилися супутники, і це втратило сенс.
Зрозуміло. Спасибі, дякую вам. Я перепрошую, у нас обмежений час. Дякую вам за ту інформацію, яку ви нам встигли розповісти. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап був з нами на зв'язку.
Дякую.